Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше чудове новеньке надходження. Це Mazda 6 в комплектації Grand Touring з двигуном 2,5 бензин, коробочкою автомат, переднім приводом. Комплектація максимальна, друзі. Вона на 19 оригінальних дисках. Зовсім з невеличким пошкодженням по штатам. Безпека вся ціла, в дуже класному синьому кольорі. Ось так вона виглядає у нас. Вона має у нас фарки Grand Touring, звісно, безключовий доступ, сліпу зону, електропривід сидінь, білосніжний шкіряний салончик в гарному стані, повний електропакет, акустика Bose, сліпа зона, датчики шин, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з підрульовими перемикачами, 150 тисяч кілометрів пробігу, проекція, двохзонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, запуск кнопочки, задня камера, вибір режимів їзди, панорамний люк. Ззаду, друзі, також у нас по автомобілю ніяких запитань та нарікань немає. Зараз вам покажу більш детальніше. Багато місця. Салончик весь абсолютно ціленький, в гарному стані. Друзі, ми на вас чекаємо. Класно обслужена Mazda 6 вже у продажу.